За часів радянської влади українські кравці обшивали, уявіть, двадцять відсотків населення С Р С Р, а це майже шістдесят мільйонів людей. Зараз вітчизняна швейна промисловість забезпечує одягом лише два відсотки українців, тобто менше мільйона. Скорочення виробництва в шістдесят разів за двадцять п'ять років незалежності – це ціна, яку ми сплатили за нездарне керування та корупцію на митниці. Сплатили чиновникам та бізнесменам, які за двадцять п'ять років незалежності вивезли з України сто сорок вісім мільярдів доларів. До речі, вивозять і зараз через ті самі корупційні схеми. І тканина – це лише маленька ланка цього глобального дерибану, про який ми зараз і розкажемо.
Обшуки із автоматами, війни силовиків. За що? На жаль, не за правду, навіть не за золото, зброю чи наркотики. Хто б міг подумати, за тканину точаться справжні бої між Д Ф С, поліцією, С Б У і Г П У. Не пропустіть ексклюзивне зізнання слідчого, який пішов проти системи і наважився викрити мафію шовкопрядів.
Хотів якнайкраще в такі часи податки до, до бюджету, там, щоб економіка поліпшилась.
Робіть гучніше, гроші показують, де в Україні досі живуть за законами дев'яностих. Ми у Сумах. Тихий центр прикордонної області раптом став епіцентром справжніх бандитських розбірок. І все через тканину. Ця ткацька фабрика має два приміщення – у Сумах і у селі поруч з обласним центром. Це один із небагатьох виробників українського вовняного сукна.
Сукно шапочное будет, я вам потом покажу.
Усі сто п'ятдесят працівників підприємства вийшли бунтувати, бо мало не лишилися роботи. Олександр – начальник ткацького цеху. Працює тут майже двадцять років. Каже, коли оголосили, що через брак сировини фабрика може припинити існування, став на її захист, не роздумуючи, роботи у селі більше немає.
С такой специальностью трудно человеку как бы найти трудоустройство, тем более в сельской местности.
Він і ще сто п'ятдесят робітників мало не опинилися без роботи через нахабний перерозподіл ринку, бо їх начальники перейшли дорогу комусь дуже впливовому.
Если людям сейчас закрыть фабрику, то вы же сами понимаете, что люди останутся как бы на улице. А на улице люди никому не нужны.
Ця фабрика належить ТОВ «Пантеон». Вона може виробляти тільки тканини із вовни, а оздоблювати і обробляти майже усі. Ось керівництво і вирішило відкрити для себе новий ринок поставок сировини із-за океану.
Втім, не все так просто. На ринку імпорту тканини, виявилось, діють свої бандитські правила, які, що найдивніше, встановлені і покриваються з високих владних кабінетів.
Это отработанная схема, да. Я, насколько понимаю, что эта схема в любом случае, она, получается, курируется в Киеве какими-то, ну, высшими чинами в Генеральной прокуратуре и в, в М В Д.
Євген каже, вибору не лишили. Довелось лізти у корупційне логово і мати справу із правильними фірмами. Через них і возили товар із-за кордону, але скоро виявилось, що підприємства, через які за вказівкою зверху проходять їхні мільйонні поставки, фіктивні.
Считала нам огромные штрафы. После этого мы сказали, мы с вами работать не будем, будем растамаживаться отдельно. Ну и получили от них предупреждение, раз, ах, раз вы отдельно, значит, будут у вас проблемы.
Та як тільки-но відмовилися співпрацювати через фіктивні контори мафії шовкопрядів, події стали розвиватися, як у бойовику дев'яностих. Вони повністю легально оформили п'ять контейнерів вартістю по п'ятдесят тисяч доларів. Але коли вантаж їхав у цехи, раптом його зупинили за кримінальним провадженням. На фабриці було відмовились віддавати контейнери без ухвали на арешт, і вона миттєво з'явилася пізно вночі разом із спецпризначенцями.
Приехали сюда в Сумы сорок человек в масках с автоматами. После растаможки одного из контейнеров налетели на этот контейнер и провели обыск на таможне, там, ну, издевались над таможенниками.
На фабриці впевнені, усе це помста за те, що вони відмовились платити контрабандним баронам і їх кришувальникам в погонах.
Как вам объяснить и рассказать? Смотрите, там в Одессе есть такое правило, да, есть там такое, ну, как он считается, король контрабанды Альперин, да, который как бы считает, что все грузы, особенно ткань, это его вотчина, и все ткани, которые прибывают в Одессу, контейнера с тканями, должны растамаживаться только у него. Все знают, что ткань у него, но никто не может ему позвонить и сказать: верни ткань.
Непублічного підприємця з Одеси Вадима Альперіна країна бачила хіба що під час скандалу із суховантажем «Фаїна», захопленим сомалійськими піратами. Саме він був власником горезвісного корабля. А після цього фіаско Альперін і переключився на інші контрабандні справи, розповідають в Одесі. Невже саме на маловідомого одеського бізнесмена працюють столичні силовики і митники? Дивний збіг. Після того, як сумські ткачі вирвалися з корупційної схеми, їм одразу перекрили дихання. Ну чим не сюжет фільму про малинові піджаки? В один момент і поліція, і прокуратура, і С Б У та Д Ф С прийнялися забирати один в одного справи і проводити обшуки.
Чиї ж гроші так старанно бережуть одеські і столичні митники і силовики? Хто він? Загадковий, таємничий і всесильний бізнесмен. Поки гроші вивчають його і його зв'язки із впливовими ткачами у погонах, на суконній фабриці із острахом чекають на фінал тканевого блокбастеру. Якою страшною буває помста мафії шовкопрядів, тут вже всі, на жаль, зрозуміли.